Now, when I was a little boy, at the age of 5, I had something in my pocket. Keeps alive. Over 21. You know, baby, we can have a lot of fun. I'm a man. I spell M A N. Oh, I'm a man.
ФЕУ – це купа крутих, мега веселих людей, які живуть активним життям і отримують від цього насолоду.
А ще трошки.
А ще трошки. Трошки. Це мега круті викладачі, які тебе завжди розуміють, які тебе завжди підтримують, допоможуть.
Який саме? Можете озвучити список?
Ну, Віктор Михайлович forever.
Ви здали сесію?
Ще ні?
Можете здати сесію?
Так.
Скажіть ще щось про Андрія Семеновича.
Андрій Семенович, я хочу здати сесію.
ФЕУ – це життя. Що? Ти що знімаєш?
ФЕУ – це дуже прекрасний, дуже дружній факультет для факультету фінансів, який ми поважаємо, любимо. І взагалі студенти факультету економіки і управління – це ті друзі, на яких можна покластися, з якими можна працювати, і які приносять максимум задоволення для того, щоб той університет процвітав і був таким класним, веселим.
ФЕУ – це така річ, яка позбавила мене незайманості. ФЕУ – це є мої двері в доросле життя. Це ФЕУ. Люблю його.
Ми візьмемо інтерв'ю в відомого рибака Тернопільської області.
Яроцького Олега Ростиславовича.
Так! Що таке ФЕУ, скажіть, будь ласка?
Факультет економіки і чого?
Економіки та управління. Управління.
І управління, да.
Ви ж навчалися в цьому факультеті, скажіть, будь ласка.
Так. Ну да, звичайно.
Все добре, бачите?
Я.
Ось такі у нас люди, мужні, мужні, справедливі люди в Україні. Давайте. Ми зараз візьмемо інтерв'ю в... Як ваше ім'я? Скажіть.
Оля.
В Олі, в прекрасної Олі. Скажіть, будь ласка, що таке ФЕУ?
Я не знаю. Університет, напевно.
Так.
Так, напевно, по економіці і по управлінню, по чому може бути, я знаю.
І ще по економіці, по управлінню.
І по економіці, і по управлінні, і життя.
А ще що?
Коротше, в мене жінка економічно закінчила.
А вам взагалі подобається факультет наш? Вам подобається взагалі факультет наш?
Економічний подобається.
Так.
Щоб ще файні економісти були, щоб країна була економна.
О, все. Оце прекрасне закінчення.
І щоб все було.
Все, прекрасне закінчення. Все, я думаю, більше слова будуть лишні.
Ні, нехай процвітає економіка.
Що таке ФЕУ? Що таке ФЕУ, скажіть, будь ласка?
А що там могло статися? Тут у нас вбитий.
Ніч в університеті.
А, в університеті я не знаю, що там.
Ніч.
В ніч?
В університеті.
А що там? А що там, билися? Ну, як билися, ну то а там дежурний є. Повинен дежурний, а там не сидить дежурний.
Там має бути дежурний люди. А там немає зараз, розумієте?
Ну то, а ну то там витворяють, там може і вікна все побити, якщо дежурного не.
Скажіть, будь ласка, декілька слів. ФЕУ.
ФЕУ – це найкращий факультет у цьому світі. Я дуже люблю ФЕУ, ФЕУ найкращий!
Так, добрий день. Скажіть, будь ласка, щось про ФЕУ.
ФЕУ
Я вчуся на ФЕУ.
Дядь, ФЕУ, це дуже сильно. Оскара ФЕУ.
I'm a man. I spell M A N. Oh, man.